Ну, нарешті в мене лілія розцвіла. Ой, як мені подобаються такі такого типу. А то щось ростуть, ростуть і не цвітуть. Нарешті. У мене тут клумбочка, що тільки нема, ось морква, жоржина, помідор, Вероніка, клематіс. Що тут ще в мене? А, ногітки. Це ж морквина точно. <laughs> Морквина. Так, ось ламає мій дельфініум вітер. Це ось такий важелецький теж поламався, здвоєний. І взагалі ось хилиться. Треба підв'язати. Ще з дощем він важкий. Ой, у мене там малина є. Жовта.